В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Як і за що посіяти навесні, аби восени було що зібрати і віддати борги? Фермери Рівненщини зібрались обговорити проблеми та шукати шляхи їх вирішення.
Будуть фінанси, пройде посівна і все буде зроблено.
Тиск на бізнес. Прокуратура області продовжує приймати скарги від місцевих підприємців на незаконні перевірки правоохоронних органів.
Хтось свої шкурні питання хоче вирішити, хтось хоче прибрати для когось конкурента, хтось просто хоче заробити.
Асоціацію випускників створено в Національному університеті водного господарства та природокористування. Очолив нове об'єднання голова Держводагентства України Василь Сташук.
Задум такий є – об'єднати зусилля всіх випускників нашого університету.
Наша спортивна гордість – рівненські інваспортсмени за підсумками сезону стали найкращими у групі малих областей. На перше місце у рейтингу вони потрапили насамперед завдяки успішним виступам паралімпійців.
Нас знають тепер і за кордоном, і у всьому світі знають, що в Рівному досить сильне дзюдо.
Щонайменше 16 світлофорів слід встановити у Рівному в місцях, де трапляється найбільше дорожньо-транспортних пригод. Втім, у міському бюджеті цьогоріч вистачає грошей лише на один світлофор, який має з'явитися на перехресті вулиць Дачної та Чорновола. Тему продовжить Галина Баранчук.
Рівнянин Вадим Подобайло – водій з майже 20-річним стажем. Каже, у місті є декілька проблемних перехресть. Одне з них на вулиці Млинівській в районі колишнього м'ясокомбінату, де виїзд на головну дорогу забирає чимало часу і нервів.
Там є так само пішохідний переход, дуже мало пропускають і дуже виїзно там теж тяжко виїхати.
Ще одним складним місцем для дорожнього руху є ділянка на виїзді з Рівного в напрямку до Львова. Саме цей перетин вулиць Дубенської і Макарова є найбільш проблемним для руху транспорту в Рівному. Про це говорять працівники ДАІ і водії. Саме тут у Рівному за останні 7 років сталося найбільше дорожньо-транспортних пригод – майже 40. У них загинули 11 людей. Між тим водії громадського транспорту говорять іще про одну складну ділянку.
Вулиця Соборна, Вербова, Старицького. Це в районі авторемзаводу, якщо ви знаєте, да? От там велика кількість також скоїться і наїздів на пішоходів, і, значить, Мають місця пошкодження транспортних засобів.
Загалом, за дослідженнями Державтоінспекції, у Рівному є 16 ділянок автошляху, де найчастіше трапляються аварії та гинуть люди. Щоб зменшити кількість трагедій, там потрібно ставити світлофори.
Там, де є встановлений світлофорний об'єкт, там трапляється менше ДТП, особливо з потерпілими.
На даний час в обласному центрі працює 45 автоматичних систем регулювання дорожнього руху. Комунальники кажуть, з радістю обладнали б ними усі проблемні ділянки. Та для цього бракує грошей. Адже один лише світлофор коштує щонайменше 200 тисяч гривень. А ще з міського бюджету слід витратити кругленьку суму на виготовлення проєктно-кошторисної документації та допоміжні роботи. Отож, світлофорів у Рівному встановлюють лише декілька на рік. У 2013-му він гарантовано з'явиться на перехресті вулиць Дачної та Чорновола. А якщо будуть гроші, то й на інших.
Проектно-кошторисна документація Соборна, Вербова, Старицького. Ми її тільки, бо вона вже 2 чи 3 роки має за давність, помінялися деякі і нормативні документи, помінялася і ціна, тобто буде проведена зміна.
Та нині вже виникають питання з експлуатацією діючих світлофорів, адже найстаріші з них працюють у Рівному майже півстоліття, і за цей час вони встигли застаріти як морально, так і фізично. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Коли сюжет вже був змонтований, стало відомо, що Іван Гема написав заяву про звільнення за станом здоров'я. Міський голова заяву прийняв і наразі обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства виконує його заступник Володимир Лапюк. Рівненщину ще засипає снігом, а вони вже подумки на полях. Фермери області вже підраховують, оскільки їм обійдеться цьогорічна посівна і де брати гроші на неї. Аграрії кажуть, вартість техніки, пального та добрив щороку зростає, а от їхня продукція вже кілька років падає в ціні. Крім того, додають клопоту і зміни в законодавстві, які тільки ускладнюють життя сільгоспвиробникам. Фермерські проблеми вивчала Оксана Жужельська.
Людмила Цимбалюк – фермер на Рівненщині знаний. Вона вже багато років займається картоплярством у Костопільському районі. Щороку, каже, усіх аграріїв об'єднує дві проблеми – як посіяти навесні і куди збути восени. Жінка вже підрахувала, у найближчому майбутньому, аби обсіяти і обсадити свої землі, їй необхідно 1,5 мільйона гривень.
Будуть фінанси, пройде посівна і все буде зроблено. От, насіння ми забезпечені, але добрива, пальне треба придбати.
На усі ці потреби пані Людмила, як і її колеги, бере кредит в банку. В місцевій асоціації фермерів пишаються. Кажуть, вдалося домовитись з одним із банків, аби той дав гроші на мінеральні добрива аграріям навесні, а вони б їх віддали вже після збору і реалізації продукції восени. А от інше болюче питання на місцевому рівні вирішити навряд чи вдасться. Справа в тому, що в державі існує постанова, яка змушує фермерів робити проекти землеустрою та сівозміни.
За розробку одного такого документа на 100 гектарів землі треба викласти більше 10 тисяч гривень. Аграрії переконані, хороший господар задля високих врожаїв і без документів буде робити сівозміни.
Сьогодні ця справа ще не на часі, а якщо потрібно робити ці проекти, то потрібно робити з таким чином на рекомендований, щоб носили характер. Якщо хоче фермер замовляти, він замовляє. А якщо ж у нього немає фінансів, звичайно, тоді хай держава за державний рахунок допомагає цю справу вирішувати.
Крім того, до щоденних клопотів фермерів додаються ще й проблеми з пайовиками, чиї землі в оренді в аграріїв. Щороку їх стає все менше і регулярно виникає потреба переоформляти документи. А якщо додати ще питання оподаткування та звітів, то на землі працювати часу майже не лишається.
Дуже багато законів, які працюють не для фермерства, а які працюють для знищення фермерства.
Але поки на державному рівні фермери долають перепони, на місцевому спільними зусиллями вже домовились про гарантований збут сої, ріпаку та гірчиці. А ще вони дізналися про обсяги продукції, яку у них придбають для держустанов краю у рамках проекту «Волинський екологічний продукт». Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьогодні о 15-й годині в Рівненській області було відновлено трансляцію програм Українського радіо. Нагадаємо, Радіо Промінь та УР-1, які виходили на ультракоротких хвилях, а разом з ними обласне радіо «Край» зникли з ефіру 5 лютого. Причина припинення трансляції – розпорядження керівництва концерну РРТ, яке відреагувало на звернення Національної радіокомпанії України щодо неможливості оплачувати послуги через недофінансування з держбюджету. Тоді передавачі ультракоротких хвиль УР-1 вимкнули в усіх куточках країни, залишивши лише мовлення в FM-діапазоні. Ситуацію вдалося виправити після втручання прем'єр-міністра Миколи Азарова, який минулої п'ятниці підписав доручення Міністерству фінансів України знайти гроші для забезпечення трансляції радіопрограм у повному обсязі. Прокуратура області продовжує приймати скарги від місцевих підприємців на незаконні перевірки правоохоронних органів. З початку року на телефон гарячої лінії з цього приводу вже звернулося 17 бізнесменів. Наскільки обґрунтованими є ці скарги, дивіться у нашому сюжеті.
З початку року вже не одне підприємство на Рівненщині потрапило під незаконні перевірки контролюючих органів. Зокрема, нещодавно з подібною скаргою до відділу Державної служби з питань розвитку підприємництва звернувся директор однієї з рівненських фірм. Він заявив, що правоохоронці безпідставно намагалися отримати документи про його господарську діяльність.
Директору потрібно було терміново надати 22 документи, що касаються його засновницьких документів, ведення його імпортно-експортних операцій, а також документів на будівництво і на всі його споруди.
В обласній прокуратурі пообіцяли з'ясувати всі обставини справи. Там кажуть, що найчастіше підприємці Рівненщини скаржаться на незаконні дії працівників органів внутрішніх справ, а також податкової служби. Тиск з боку саме цих структур підтверджують і підприємці.
Хтось свої шкурні питання хоче вирішити, хтось хоче прибрати для когось конкурента, хтось просто хоче заробити, але це все обертається тим, що мале і середнє підприємництво, зрештою, Та основа, на якій держиться будь-яка держава, воно йде або в тінь, або зовсім щезає.
В обласній прокуратурі розповідають, якщо минулоріч на телефон їхньої гарячої лінії надійшла лише одна скарга від підприємців, то з початку цього року про неправомірні дії контролюючих органів заявили вже 17 бізнесменів.
За результатами перевірок органами прокуратури області внесено 10 подань керівникам обласного рівня про усунення порушень законодавства при проведенні перевірок малого та середнього бізнесу та складено один протокол про вчинення корупційного діяння стосовно керівника з одного органів контролю районної ланки.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Нещодавно створене обласне управління у справах молоді та спорту очолив екс-голова Рокитнівської райдержадміністрації Іван Власик. Його вже представили колективу. Новий структурний підрозділ об'єднав у собі два відділи з питань фізкультури та спорту, а також сім'ї і молоді. Колишній спортивний очільник краю Володимир Гудзілін у новому управлінні працюватиме заступником. Щодо екс-керівника відділу сім'ї та молоді Михайла Волинця, то, як ми вже повідомляли, його призначено головою Корецької райдержадміністрації. У Національному університеті водного господарства та природокористування створено асоціацію випускників. Подібні органи існують при багатьох провідних університетах світу. Їх мета – об'єднання зусиль колишніх студентів задля розвитку свого рідного вузу. Серед інших відомих у краї людей до складу асоціації випускників НУВГП увійшли керівники обласних адміністрацій та ради Василь Берташ та Юрій Кічатий, які теж свого часу закінчили водний. З подробицями Алла Сищук.
Всеволод Бондар – перший випускник водного. Диплом йому видано за номером 1. Колишнього студента вже немає на цій землі, а справа його живе. Ось це низка фонтанів у парку. Розробка каскаду гідротехнічних споруд і стала першим замовленням міської влади водникам. Над цим і працював Всеволод Бондар та його колеги. Минуло понад 40 років, а обладнання працює і не потребує ремонту. Примножує корисні справи на теренах України та області і решта випускників вузу. Керівник одного з найбільших товариств у місті АЕС «Рівнеобленерго» Вадим Кухтій завдячує університету за здобуті знання з економіки. Сьогодні колишній студент виступає у ролі роботодавця.
Насправді, ну, в них все є для того, щоб починати працювати.
Головний фінансист області Людмила Кушнер каже, завдяки університету знайшла особисте щастя та отримала кар'єрний ріст.
Тут навчаються мої діти, тут навчається моя невістка, зять закінчили ці вузи. Я зі своїм чоловіком тут зустрілась на вечорі відпочинку.
70% працівників департаменту фінансів – це випускники університету. Та що там департаменту? Керівники області, міста, департаментів та крупних підприємств краю – це колишні студенти-водники. Не кожен навчальний заклад України має таку інтелектуальну еліту. Однак нині університет потребує оновлення, кажуть керівники області.
Сьогодні університет потребує такого нового дихання, нового якогось впливу. Я думаю, що гордість, яка була За часів Радянського Союзу, коли Український інститут інженерів водного господарства був перший в Радянському Союзі меліоративний вуз, він і залишається першим.
Аби мобілізувати зусилля кожного випускника, в Національному університеті водного господарства та природокористування створили асоціацію. Одноголосно керівником асоціації обрали голову Державного агентства водних ресурсів України Василя Сташука. Пан Сташук відразу запропонував шляхи співпраці.
У цьому році ми запропонували свої управління, свої виробничі бази для того, щоб студенти бачили свою роботу майбутню вже безпосередньо на виробництві. Спільні практики, спільні конференції, спільні семінари, спільні науково-дослідні роботи. Вони нам потрібні, вони потрібні вам, вони потрібні для майбутнього інженера-гідротехніка, інженера-економіста.
Про плани щодо поліпшення матеріально-технічної бази університету, що можна здійснити у рамках асоціації, говорили під час зборів випускників.
Такі асоціації або громадські організації існують у всьому світі при багатьох вищих навчальних закладах. І вони в дійсності допомагають не тільки університетам, навчальним закладам, в яких вони вчилися, а й один одному. Ми не тільки повинні думати за наш університет, ми повинні думати за всіх тих, хто причетний до нашого університету. Я думаю, що це правильно. Сьогодні в об'єднанні вся наша сила.
Ще один випускник водного, голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, теж увійшов до складу асоціації. Присутні привітали його з присвоєнням звання «почесний професор». Очільник краю пообіцяв, що співпрацюватиме з вузом та допомагатиме, аби талановита молодь знаходила робочі місця на Рівненщині.
І я надіюся, що і надалі вуз буде зберігати свої такі традиції, буде переймати європейський досвід, і ми будемо гордитись нашим вузом.
Алла Сищук, Богдан Рябунець, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Рівненські міліціонери онкохворим дітям. Люди у погонах влаштували чергову акцію зі здачі крові для потреб відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Цього разу на станцію переливання крові прийшло понад півсотні міліціонерів. Загалом за 3 роки існування акції правоохоронці здали вже майже 500 літрів крові. Медики такій ініціативі радіють, адже кількість хворих діток постійно зростає. Всі вони потребують препаратів, які виготовляють на основі донорської крові.
Ця акція, звичайно, дуже важлива через те, що якраз онкохворі дітки, вони дуже багато потребують наших трансфузійних середників. І батьки, родичі не можуть забезпечити таку кількість донорів для своїх хворих діток. В декого буває це єдина можливість отримати повноцінну медичну допомогу.
Після шести перемог поспіль перших поразок зазнали баскетболістки рівненського «Сузір'я». Граючи на власному майданчику, наша команда не змогла вчинити гідного опору фавориту першої ліги вінницьким «Блискавкам». У першій зустрічі наші дівчата поступилися з різницею 30 очок. Яким був повторний матч, бачив Іван Марчук.
Поступившись 46-76 у суботній грі суперницям із вінницьких блискавок, вони в блакитно-червоній формі, дівчата із рівненського Сузір'я ОСДЮШОР ВГП намагались у неділю цю неприємність виправити. Однак уже перший період показав, що зробити це буде непросто. Суперниці стрімко відірвались на 15 очок.
В нападі ми трошки якби розпалися, тому що наші взаємодії не спрацьовували, в захисті вони нас, ну, якби накривали, але все-таки ми намагалися наздогнати, перегнати, але нам не вдалося.
У наступних трьох періодах гра розвивалась під диктовку гостей. Хоча рівнянки були влучнішими під час виконання штрафних кидків, вінницьким блискавкам краще вдавались комбінації під кошиком. У результаті відрив від суперниць стрімко збільшувався і у підсумку дійшов до 40 очок.
Было, конечно, сложно. Нам не понравилось судейство, как бы к нам не очень так, как можно сказать, лояльно относились. Мы не могли нормально защищаться, любое касание к сопернику сразу давали фол.
Головні тренери команд результат двох ігор пояснюють різницею в досвіді гравців і віком дівчат.
Есть опытные игроки, которые прошли школу высшей лиги. И в «Динамо» 33 номер Никипорец играла. Вот, и Галицкая Алла в «Динамо» играла. То есть опытные игроки, безусловно, безусловно, по опыту переиграли в двух играх вашу команду.
Дуже сильно на цій грі відчулося те, що вони молодшого віку, що дівчата школярі. З одної сторони розуміють, що вона це може зробити, з іншої вона просто боїться, боїться туди зашагнути, боїться розвернутися. А ця боязнь постійно забирає ці очки, які ми не забили на пусте кільце в цій грі.
Після цієї гри рівнянки опинились на другому місці турнірної таблиці групи А першої ліги, пропустивши на перше вінничанок. Наступні ігри підопічні Валерія Жартуна зіграють 16 та 17 лютого у Рівному. У суботу та неділю БК «Сузір'я ОСДЮШОРНУ ВГП» прийматиме Львівську політехніку. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На верхівці п'єдесталу рівненські інваспортсмени стали найкращими за підсумками сезону у групі малих областей. Завдяки чому вдалося досягти такого результату під час традиційного свята «Наша спортивна гордість», дізнавався Володимир Струс.
Найважливіший у житті поєдинок та омріяна відзнака. Дзюдоїстка Наталія Ніколайчик роздивляється себе на світлинах, привезених з Паралімпіади. У Лондоні слабозора спортсменка завоювала одну з шести медалей, здобутих там рівнянами.
Нас знають тепер і за кордоном, і у всьому світі знають, що в Рівному досить сильне дзюдо. Ми поїхали, і ми показали дійсності клас.
Ну, я думаю, що слідуща паралімпіада буде ще набагато краще.
Під час підбиття підсумків минулого сезону провідні інваспортсмени краю отримують кубки та дипломи. Кажуть, це вже не перші їх відзнаки за Лондон.
Президент України нам вручив орден за мужність третього ступеня, і прем'єр-міністр теж нас відзначив почесною грамотою. Що стосується обласної та городської ради, нам вручили одноразові грошові винагороди, а квартирне питання вирішується, всі документи ми здали.
За підсумками року у рейтингу центру «Інваспорт» Рівненщина – лідер у групі малих областей. Найближчого переслідувача Кіровоградщину за набраними очками наша команда випередила вдвічі. Усе завдяки належному фінансуванню.
Утримання такого підприємства і програму, яку фінансово ми забезпечуємо у даному напрямку, вона обходиться платникам податків у 5,5 мільйонів. Чесно кажучи, цих коштів для ось цих прекрасних людей їх не жаль.
Ми щороку збільшуємо фінансування на інваспорт, причому значно, не в межах, скажімо, кількох відсотків, які списуються на інфляцію, а значно, що дозволяє їм розвивати і рухати додаткові види спорту, підтягувати нових спортсменів і загалом підтримувати цей дух переможців.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Лижні перегони відбулися у суботу у Рівному. На імпровізовану трасу парку імені Шевченка вийшло 30 місцевих лижників-аматорів. Серед учасників переважно студенти гуманітарного університету, а також кооперативного та медичного коледжів. У підсумку серед чоловіків у молодшій та старшій вікових групах перемогли відповідно Тарас Яцкевич та Юрій Єфімчук. Серед жінок не було рівних Вікторії Шолоті. Організував лижні перегони обласний центр «Спорт для всіх» з нагоди зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю, що стартує цього тижня у Румунії. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай вам щастить і вдалого продовження робочого тижня. До побачення.